Доходить до абсурду. В ОТУ Донецьк я побачив прям кілька днів тому, прям просто, ну, шокуючі речі. Е, заступник командувача ОТУ один, я про це скажу трошки детально в іншому ефірі, почав вимагати журнал, це важко в це повірити, журнал застосування танків. Тобто, уявіть собі, треба заповнити графік, як один з підрозділів, з як, в які часи, в які години, скільки, який проміжок часу має застосовувати танки в бойовій роботі. І треба цей журнал заповнити, вести і надсилати в ОТУ. Коли танк виїжджає на позиції, веде вогонь, прогрівається, ну ви собі уявіть, ОТУ – це рівень корпуса. Ну, йому потрібно знати, як коли танкісти, командири частин на тактичному рівні запускають, куди виводять, стріляють танки. Ну це просто абсурд взагалі. От абсурдна бюрократія, яка е, виробляє нескінченну кількість журналів, обліку журналів і нескінченну кількість форм звітності. І це тільки погіршується. Сподіваюсь, що ми подивиться у нас все ж таки Ставка Верховного Головнокомандувача, міністр оборони, ефір. Ну нарешті там головнокомандувач З С У. Нарешті зрозуміють, що навіть ворог, оці росіяни, над якими там інколи так зверхньо шуткують у нас в медіа, ну навіть вони розуміють, що бюрократія – це погано і треба зменшувати. Ну чому нам би тут не е, значно зменшити, скоротити цю бюрократію? І я кажу не тільки про те, що нам треба електронний облік, це безумовно. Я кажу про те, що треба скоротити величезну купу просто непотрібних в умовах масштабної війни форм звітності. Просто їх скоротити треба, ну, в разів, разів в десять. І абсолютно нічого не погіршиться в армії. Нічого, тільки покращиться.